Вітаю вас, Євгене.
Доброго ранку.
Я встигла сказати єдине, що ви не підтверджуєте поки що інформацію, тобто не маєте у вас інформації і підтвердження, що загиблими є саме громадяни України. Яка є інформація на даний момент?
Так, ми завжди оперуємо тільки офіційними даними, і такими офіційними даними можуть бути тільки дані Міністерства внутрішніх справ Росії, яке нам відмовляється поки що надати офіційну інформацію. На жаль, тут є якісь такі моменти і політичні, тому що починають нам говорити про те, що люди були з Луганської області. Ну, але ж ми розуміємо, що це є неприйнятним підмішування політики в такі трагічні події. Ну, але менше з тим, інформацію, яку ми неофіційно маємо поки що на цей час, підтверджується, що загинули 11 осіб у цьому ДТП, серед яких є громадяни України. Я поки що не можу сказати, скільки точно громадян України, але можу сказати, що водій громадянина, водій мікроавтобусу, за попередніми даними, був громадянином України, і мікроавтобус справді був з українськими реєстраційними номерами. Ще п'ятеро осіб госпіталізовані, з яких чотири, за попередніми даними, громадяни України, дві громадянки України у тяжкому стані зараз перебувають в реанімації. Оскільки інформація від російських правоохоронців дуже така скудна, ми зараз дали доручення нашому консулу в Москві виїхати на місце цієї пригоди з тим, щоб на місці вже з'ясувати всі деталі. В будь-якому разі, в разі підтвердження офіційного, що там були наші громадяни, буде надано все необхідне сприяння і допомога постраждалим, а також сприяння у репатріації тіл загиблих на батьківщину.
Пане Євгене, я хотіла лише уточнити. Мається на увазі, ви кажете про те, що серед тих, хто були в тому автобусі, є загиблими, у вас є неофіційна інформація, що це були мешканці саме Луганської області. Чи правильно я вас зрозуміла?
Так, така інформація була в тому, що нам сказали у відділенні Міністерства внутрішніх справ Росії по Білгородській області. Але знову ж таки ця інформація має бути підтверджена офіційно, оскільки ми маємо отримати копії паспортів людей, тому тільки тоді ми вже зможемо говорити достеменно про громадянство постраждалих і, власне, про встановлення особи загиблих.
А і ще уточнення, що саме говорять вам російські правоохоронці? Вони відмовляються надавати вам інформацію, чи вони поки не коментують, як взагалі, що говорять?
Так, вони наразі відмовляються коментувати цю інформацію, хоча ну, всіма міжнародними конвенціями і двосторонніми нашими договорами передбачено, що має негайно надаватися інформація про такі випадки, які стаються з громадянами іноземними державами в консульській установі. Поки що, на жаль, такої інформації ми не отримали, але ми її обов'язково отримаємо.
Добре, надзвичайно вам дякуємо.